Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Мене звуть Ната, для тих, хто вперше на моєму каналі. І в нас сьогодні по плану така, ну, а можна навіть сказати, не запланована примірочка в секонд-хенді, пошуки скарбів. І відразу ж я показую, що я приміряю. Мені сподобався ось такий бомбер. Все ж таки думаю, що цей бомбер більше на весну, більше на осінь. Зараз в ньому не походиш.
п'ятсот п'ятдесят мінус тридцять відсотків. Тут написано girl. Може, це навіть і жіночий.
Після вчорашнього кардигану за дві тисячі гривень в магазині Reserved я вирішила прийти в секонд і почала ритися, <laughs> власне, в кардиганах. Мене понесло на ось таку тему, тема якогось дикого заходу. Ну, а чому б ні? Мені дуже подобається такий стиль. Можливо, це дещо хіппі, можливо, бохо. Я думаю, тут всього потроху за триста тридцять гривень і мінус тридцять відсотків. Саме сьогодні на все мінус тридцять відсотків від е, ціни, вказаної на ціннику. Далі, дівчат, приміряю ось такий кардиган на таких гудзиках золотистих. Мені він нагадав, звісно ж, стиль Шанель. Але розтягнути, точніше, ні, не розтягнути, це дещо не мій варіант, не мій розмір. Це на більш широкі плечі, на більш широкий бюст, я так думаю. А взагалі дуже гарненький, милий. Наступний кардиган – це такий взагалі, знаєте, о, як сказати, десять із десяти, да? Такий топ кардиган, мені він дуже сподобався, я його, на жаль, не взяла. Ну, коротше, я взяла один із кардиганів, я думаю, ви здогадалися, який. <laughs> Я потім покажу його в кінці відео. До такого кардигану можуть пасувати ось такі штани. Дівчат, G, G, ой, не, не встигла прочитати, що там написано. Дуже часто зустрічається, до речі, саме така марка в секонд-хенді Humana. Класні, суперські, ось такі під шкіру штани. Зараз такий е, тренд, до речі, на саме шкіряні вироби. А, і чому вони до сих пір тут висять, не зрозуміло. Ну, вони холоднуваті. Ну, це для, для немерзлячок. Я роздивляюся уважно цей кардиган, погляньте, які тут а, буяють кольори. Мені він дуже сподобався, я думаю, що він мені теж пасує.
Так, це марка Desigual, досить відома і відрізняється якістю, хорошою якістю своїх виробів.
До складу тканини входить, зараз скажу, акрил шістнадцять, акрил шістнадцять вовна і все інше котон. Мені дуже він сподобався, чесно кажучи. І цей мені теж сподобався, навіть не знаю, я б і два взяла такі. Мені дуже хочеться якийсь купити кардиган. Я думаю, що з джинсами дуже класно. Якось це можна поєднати, вінтаж і якийсь модерн. Зараз вінтажні речі дуже в моді. І цей класний бомбер. Коротше, мені все сподобалось, як воно на мені. Єдине, що ось цей, а це більше така сукня навіть в'язана. Я не думаю, що вона на мене налізе, хоча написано розмір М, коштує чотириста сімдесят і мінус тридцять відсотків знижка. І ще хочу приміряти ось цей жакет Armani. Ну, ну, просто тому, що це Armani, це легенда, легендарний а, дизайнер, модельєр. Клас. Просто приміряти хоча б. Можливо, це чоловічий, хоча тут, дивіться, сорок чотири ел. Ну, ні, я думаю, що це жіночий, незважаючи на те, що такий колір більш, більш чоловічий.
Не зрівняти нічого із якістю Armani, тому що от все, що я приміряла до цього жакета, все таке, знаєте, якесь як з барахолки. Реально. А це от просто, просто тримаєш річ в руці і розумієш, що вона вартує, що вона, коротше, дуже суперякісна. Але сів на мені, ну ви бачите, да, так, не дуже. Затісний дещо, дещо в грудях чи в талії. Я його, звісно ж, теж не роздивляюся на себе. Дивіться, які джинси прикольні висіли в тут же ж біля примірочної, хтось приміряв, я так розумію, мені вони дуже теж мене зацікавили. Блін, я щось таке <laughs> розказую. Ну, насправді, дивіться, вони прикольні, вони дуже якісні, це дуже якісний денім. Класні джинси, ну, на мене вони дуже довгі. Я так просто до себе притулила, зрозуміла, що це просто довжина, абсолютно не моя, і ж заширокі. Хтось приміряв таку спідницю, і я, не відходячи від примірочної, її просто взяла і прикинула на себе. Якщо її правильно стилізувати, вона дуже класна. І така святкова вже спідниця, дуже легенька. Це, до речі, марка Zara. Далі приміряю ось такий джемпер. Мені він дуже сподобався. Джемпер Манго. Однозначно мій розмір. В'язка така акуратна. І в'язка як ніби, ніби ручна. Ось, я його просто не беру, тому що, ну, в принципі, в мене є джемпери, і він, він не теплий, він такий більше на весну. Це хіба що прийти в останній день уже, коли буде розпродаж, там буде якась ціна типу тридцять гривень за річ, тоді можна, в принципі, дивитися на ці всі светрики, джемпери і кардигани. Такий сподобався смугастий, смуга завжди виглядає стильно, класно поєднується в аутфітах. І взяла ще примірочну ось такий Ця гусяча лапка, да? Принт гусяча лапка, дуже популярний в Шанель свого часу був, ну і залишається, я думаю. Отже, примірка, примірка цього джемперу. Дивіться, ось так він на мене сів. Колись мені дуже подобалася ця вся гусяча лапка, ну щось не, не заходить зараз. Цей прикольний і дуже приємний, він дуже теплий, там і вовна є, але на перший погляд стильний, але ж ці заширокі рукава, ну сам, я думаю, це такий дизайн, типу, да, цього джемперу, такі суперширокі якісь розкльошені рукавчики. Я так подумала, блін, в куртку це буде незручно, ні в куртку, ні в дублянку. Дома ходити, ну не знаю, в мене є в чому. Але ціни, ціни дуже приємні, як ви бачите. Знову не можу розпрощатися з цим кардиганом, я не знаю чому. Да, чому? Тому що в мене є джинси Бершка, теж купляла в секонді, білі. І я так подумала, що цей кардиган саме в стилі бохо, він підійде до білих джинс. Тут я приміряю ось такі трикотажні штани. Теплющі. Взагалі, я в шоці, вони в дуже хорошому стані, але на мене великі, це розмір L. Ну як, не дуже великі, в принципі, на колготки, а я зараз, до речі, і в колготках теж. На колготки нормальні, вони б не спадали. Єдине, що, може, там довжина десь би. Але зараз так носять, да, коли ти йдеш і замітаєш асфальт <laughs> джинсами чи то штаньми. Дуже комфортні. Я подивлюся, якщо буде якась далі знижка на них, ну тому що, знаєте, от набрати, там, взяти п'ять речей, які тобі сподобались по триста гривень, це вже там, скільки? Це вже півтори тисячі просто, а, просто залишити в, да, в секонд-хенді, і не факт, що я його це все буду носити. А, супер кардиган, ось в такому стилі теж, в стилі Ральфа Лорена. Мені дуже він супер теж сподобався, але знову ж таки, повторюся, не можу я це все винести і забрати додому, і де це все чіпляти, коли це все встигнути поносити. Якщо він мене там дочекається, я можу навіть по нього повернуся. По такий самий кардиган, люблю чорно-біле. Друзі, далі. Дуже цікаво, що в Хумані, от хто із Полтави, ну я знаю, що в Полтаві є, в Харкові є, так, в Одесі є Хумана, там наскільки величезний вибір а, суконь новорічного, скажімо так, святкового одягу, і я вже хочу щось таке окремо познімати і щось для вас приміряти, а можливо навіть а, щось знайти собі. Тому наступний похід до секонду, не будемо загадувати наперед, але сподіваюся, що буде саме ось на таку новорічну різдвяну тему.
Так, друзі, я вже вдома і відразу ж вам показую свою покупку <laughs> із секонда. Це ось такий кардиган, як я вже говорила, в стилі бохо, в стилі щось нагадує Ральфа Лорена, мого улюбленого. <laughs> Дивіться, в мене є сюди ось такі козаки, в принципі, пасують по стилю. Ну, він може бути під дублянкою. Сюди єдине, що треба ще пояс придумати. Це, до речі, джинси теж із секонду і бершка, дуже класні. Що я не доказала? Сюди треба якусь сумочку. Я думала ось таку. М-м. Вона сюди не пасуватиме, я думаю, да? Або ж у мене ще або ось така чорна. Не знаю, єдине, що немає до цього, до цього аутфіту луку, скажімо так, немає сумки. Можна носити ось так. Мені подобається в розстебнутому вигляді. Або ж просто зняти, якщо це весна, зняти дублянку. І ось без дублянки. І ось так без дублянки. Просто зверху, наприклад, це що? Це весна, це осінь. Сюди треба пояс в джинсівці, в бершку. І така знахідка. Я, в принципі, довольна, я можу його вдягати навіть під пуховик. Коротше, пояса не було, але ну то таке вже не було, да, такий нюанс. Пояс і не потрібен. В принципі, він, він не об'ємний, мені подобається ось так, як він висить. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, поставте лайк цьому відео, якщо було воно для вас корисним та розважальним. Bye-bye!